Доброго раночку. Прийшла повідкривати вікна. І, як завжди, короткочасний огляд теплиці. Зараз візьму ножички, нижнє листя, так по два листочки з кожного цього кущика пообрізаю, щоб сила йшла в плодики. Гляньте, які вони вже. Так кожен ранок приходжу, кожен ранок вони мені інші. Гляньте. Так, ідемо глянемо цього. Отут треба обрізати, бачите? Тут треба цього обрізати, цього обрізати. Обірвати не хочу. Гляньте. Ой, Боже, він вже хай ще повісить. Отут кажуть, щоб треба, щоб капелька меду була. Отут. О. О. Він м'ягенький вже. Ну, хай ще повісить. Вже вони всі міняють колір. От. Вернуся, покажу вам ще цей далмацький, який класний. Прям класний. Всі гарненькі мені. О, дивіться. Бачите, це з ягідним смаком інжир. Оцей буржасот називається. З ягідним смаком. Тепер муазоньєр. Гляньте, яка форма ягодки інтересна. Ох, як вони донизу зараз, зараз. Я тут теж зараз обріжу пару листиків. Обломувати не хочу, піду в хату. О, гляньте. Це помідорка, бачите, вже вона окрашується в такий колір, як їй треба. Оце Мадрид. Але з п'яти насінин, що я купила, вийшло одне. Вийшов один кущик. Ті вирвала, бо ті якась була, хто зна що. Ці не підв'язані валяються. Я їх зараз зірву, тому що вони дуже скоро робляться м'ягенькі. Це якраз така стадія, що вони смачні. Бачите, куди поплили? Зараз там підложу щось. О, я їх кожен день рву і їм. Зараз їх положу тут на землю, обірву. Вони, як я хочу солодке щось. От, на землі, бачите, опа, вже вони мені не треба, щоб росли, бо вони вже спілі. Вони такі є. Тут, тут. Хай собі кущик росте, он він почав знову на пасинках, бачите, цвісти, хай цвіте. Ух, тут о, як гарненько. Хай цвіте, побачимо. Оці всі три зриваю, бачите.
О, зараз буду йти назад, то заберу. Отака купка помідорок получилась. У мене їх всього два корчики. <clears throat> Так, що у нас тут далі? Брунсвік. Красотунчик. О, теж треба листочки. Прищіпується, щоб гарно в'язалися. І обриваються листочки, щоб гарно дозрівали. Ну, не всі листочки. Це дуже хороший сорт. Тоже вони. Вчора було геть маленькі плодики, сьогодні, бачите, які. Це Блу Гігант, дуже хороший сорт. Ну, а тут оці теж зараз зірву. О, це остався один корчик у мене ще. Він вже переродив, бачите, вирвала, було чотири чи що. Хурма. На низу були такі здоровезні. Це хурма. О, і все. І можна. Ну, тут вона цвіте, але ж то таке діло. Можна виривати, щоб він не затуляв світла до інжиру. Глянь, така гарненька хурма. Зараз буду все йти збирати. Дивіться, ну. Це вчора я відірвала цього листка, але треба чуть-чуть його ще підрізати, щоб не мішав. Оце два йдуть геть на дозрівання. І тут так оцей третій теж уже зрушив з місця. Ну, ці ще трошки хай, бачите. Так, цю теж вирву помідорку. Я сьогодні з вами збір урожаю. Дивіться, оце цей самосів. Глянь, такі гарненькі. І ті зараз зірву, ці сюди ложу. Тож наготовила кошечка взяти собі. Бачите, ко проходжу, не хочу, щоб зілля мені тут було, тому що там, де зілля, там і тля. Ну. А це що за такі? Оце о. Опа, це викидаємо. Це отакі от, бачите, яка форма. О, тут покажу. Тоже самосів. Отакі, о, як торбинки. Он вони теж. О, бачите, тут дуже багато нав'язалось, то вони менші розмірами. Так, сюди. Мушу йти кошечка взяти, бо вже я в пилині щось. Ну, ох, як тут гарно. Самосів. Бачите? Кажу, взять, положить по помідорині кожного сорту на землю, прикопать. От. І нащо його сіять і мучиться, як я із 10 січня, такі маленькі. Це хай ще побуде. Я з 10 січня з ними під лампами. Гляньте.
Там ще вирву, мабуть, того Мадрида. Ну що, прийшли сюди. Прийшли сюди. Тільки що дочці показала. Кажу: «Валя, дивися». Вона каже: «Візьми-но, мам, в руку, побачу вилочину». Гляньте, ці вже полягали від ваги. Бачите, яка вага? Отако зроблю. О. Оце кожний день отако я біля них. Та хіба я один раз? <laughs> Кропива, тут тобі не місце. Ой, каже: «Візьми-но в руку». Я таку взяла. Отаку взяла, гляньте. Ой, яка здорова штучка. Отаке пепіночко. Оце піде першеньким, то другим, третім, четвертим, ну і так по черзі. Маю в виду зривати. О. Отака краса. Слухайте, так тішуся, як мале дитя. Треба поливати бігом. Зараз бігом, бігом, бігом полю. Он тут зав'язався. Ну, це пекло дало жизни. Що погано пов'язалось. Он один фруктик, може, тут ще буде. А такого гроночками, як там, це в'язалось, то не було такої жари. Тут два. Ну, цвіте далі. Будемо бачити. Так, огірки. Бьорн. Їм що хоч роби, а вони собі цвітуть. <laughs> Гляньте. Отаке. Зараз полю трошки. Полю. А ну, он, ця квіточка, яка вже, бачите, велика. Це консуело. Бачите, як відрізняється листочками. О, тако зроблю, щоб було. Ні, отако телефон. Бачите, як відрізняється. Квіточки. О, треба теж полити. Я тако пробую. Пробую, якщо легкий горщик, значить, треба поливати. Дивлюся, чи ще квітки нема. Ще ні. Ну, вони ще молоденькі. Ще молодюсінькі. Гляньте, але ж гляньте. А ну, ну. Ні, вчора вечором я поливала, а за рахунок того, що тут отакі горшки великі, то не треба поливати. А отут менші, то вже легенькі. Треба поливати. А ну цього попробую.
Але вже теж приріс, гляньте. Бачите? Бачите? І так кожний. Оце ж обриваю оце листя велике. Тут воно не треба. О, гляньте. Щоб повітря проходило. Отак теж робіть, хто купив. Щоб обдувалося, так сквознячок у них тут був, знаєте. Оце велике теж. Воно ціле, нормальне листя. Але треба, щоб воно повітря ходило. І заглядаю. О, ще цього листочка. Слідкую, щоб нічого не напало. Але їх можна, якщо, не дай Бог, у вас там якийсь кліщ чи ще що-небудь, обробляйте цим акарицидом, ну, щось таке біологічне. Від хвороб беріть триходермін. Вчора жіночка мені питання задавала. От. Я один раз огірки обробила триходерміном, ну, вже в стадії, як вони починали зацвітати. Ще тільки починали в'язатися ті огірочки. О. То цього теж треба обірвати велико, бачите? Вони не треба. Як тільки починали зацвітати огірки, як отут вони в мене ще росли, я їх обробила триходерміном. Дивіться, листя зелене. Оце обриваю листя, щоб доступ був до огірків. Але листя, бачите, зелене. У мене в цьому році чудо, не захворіли огірки. Не захворіли за рахунок отого триходерміну. Але вже як захворіли, вже він не поможе. Це треба профілактику робити. Знаєте, але гарненькі. Треба робити профілактику і помідорам. Можна зробити раз, потім через тиждень ще один раз, і все, і ви собі спокійні. І не треба тої фітофтори ждать, і нічого. От. І в мене в цьому оці ще помідорки, мабуть, я зірву. Оцю одну. І зараз візьму кошечка, позбираю. Я зірву для того, щоб... Опа! Для того, щоб ці достигали і росли, знаєте. Дивіться, яка гарна помідора, Мадрид. Оце я спокусилася на них, я купила. Прийшло одна штука була тільки правильна. Що вони там напутали чи що? Я в цій Віки Старостенко беру постоянно. В неї завжди все добре. А це вона наняла працівницю. І це видно, та працівниця її намутила. Отаке я їй говорила. Тут теж <laughs> сержант Пеппер лежить, воно в мене. Оце дивіться, в якому виді воно. О, дивіться сюди. Вона вже м'яка, солодка, це дуже хороше. Оце такі от вони, отакі. А є ще вони малинового кольору, то там взагалі ці солодющі.
І ті солодкі, це сорт помідор, який треба сіяти і вирощувати, знаєте. Мадрид, то він гібрид вважається, а то ні, то не гібрид. Добренько, дивіться, моя поляночка. Поливаю, щоб було мокреньке. Висадила, щоб було гарно. Кажу, що я садила, щоб це є, ну, щоб великий рядочок був. Дивіться, оце такі в мене ростуть теж в стаканчиках. Оце, де то? О, бачите, один саджанець. Оце такі саджанці здорові, бачите? Садила маленькими. Як вам показати, чим я їх? Отакими садила. О, отакі кінчики, бачите? Отако. А воно виросло. О, і вже буде цвісти. Продаю такі саджанці, продаю саджанці великі. От, в стаканчиках вони в мене в хаті ростуть. Я їх тримала під лампами довго, а зараз на підвіконниках. Розкажу, хто буде купувати, де їх ставить, чим підживлювати. Вони в мене цвіли два рази. І зараз дивіться, як гарно розростаються. Ну, дивіться, бачите, що робиться. Оце один саджанець, бачите, о. Оце такі о. І такі вони точно в хаті, а то ще й краще. Хочу, щоб тут цвіли. Уявляю, яка краса буде. Бачите, рву, рву це зілля, а воно десь береться і не знаю де. Вон ще одненьке. Ой, оце в мене було, зірвало прошлої зими оцей листок. То дивіться, це такий, а це старий. Оцей листочок один не до кінця, он до цих опір. О, видно. Бачите, до цих опір сюди пішов. Мені вийшло 10 тисяч з роботою. Сусід. У мене такий сусід. Добренько. Буду тут дополювати. От. Отут я сто раз сапаю, воно росте, сапаю, воно росте. Хочеться його покинути, але ж отаке, добренько. На цьому все. Бажаю вам добра. Підписуйтесь, коментуйте, додивлюйтесь відео до кінця. Якщо вам нема часу, то робіть так, як я. Як я лягаю спать, беру телефон і пішла по відео дивитися. Добренько, за все вам дякую. Вдячна, що ви є. Пока-пока. До слідуючого відео. Щось з квіточками зніму вам.